А ви звертали увагу, чи знаєте, чому багато людей на сьогоднішній день досить багато часу в своєму житті страждають? Яка взагалі от різниця на сьогоднішній день між душею і Святим Духом, і що насправді приховано за словом душа? Давайте трошки розділимо слово душа по складах. І в даному випадку ми отримуємо ду і ша. Ду мається на увазі дух, тобто дух замовкне. Якщо в людині панує Святий Дух, таку людину досить тяжко зламати і підкорити. Все це досить легко перевірити на різних там історичних легендах, розповідях, казках. Людина, в якій живе дух, вона досить сильна, незламна, чітко знає, що вона хоче, куди їй рухатись, як розвиватися. І от досить давно, вже тисячі років тому, сильні світу того зрозуміли це все. А вони зрозуміли, що керувати людьми, в яких живе сила духу, просто неможливо. І саме тому в них виникла ідея створити релігії. Таким чином вони розділили суспільство на різні релігії, різні погляди, тобто виникли в людей інші інтереси, і додатково створили ще душу, замінили дух іншою субстанцією, яка повинна була, на їхню думку, постійно страждати. І таким чином людина, в якій є душа на сьогоднішній день, можете також звернути увагу, душа завжди страждає. Підтверджень цьому досить багато в віршах різних поетів, в текстах різних письменників, в літописах також. От. І в кожній релігії, які існують на сьогоднішній день в світі, є певні ритуали освячення або ж так зване прийняття в егрегор релігії. І відповідно в цей момент відбувається підселення душі в тіло дитини. Як правило, це відбувається ще в дитинстві. В християнстві, припустимо, цей ритуал зветься хрещення, да? Окрім підселення душі, ще також даються дитині хресні батьки, тобто відбувається заміна батьків, відбувається це не просто так. Таким чином дитину від'єднують від свого істинного роду. От, в іудаїзмі ця процедура зветься обрізання. Тобто в кожній релігії насправді цей ритуал зветься якось по-своєму, неважливо. Справа в тому, що головне, що суть він несе завжди одну. Людині потрібно підселити душу, щоб вона в подальшому своєму житті страждала. Як правило, все це відбувається в період, поки ще зрозуміло, що дитина не свідома, вона не має права голосу, не може приймати за себе ніякі рішення. І тому в цей період дитині дуже легко нав'язати будь-які абсолютно думки. Звичайно, це є моя особиста точка зору, я її нікому абсолютно не нав'язую. Але я вважаю, що фактів досить багато і, звичайно, людям варто над цим задуматися. Якщо ви вже стомилися страждати, хочете повернути собі силу духу, Звертайтесь. В нашому ретрит-центрі на півдні Іспанії ми маємо вже досить велику практику, як це робити, тому, звичайно ж, можемо допомогти вирішити дану проблему. І також обов'язково поставте лайк цьому відео і не забудьте підписатись.